Начали.
Доброго дня, шановні депутати. На засіданні постійної комісії з 5 депутатів присутніх 3 чоловіка. З поважних причин відсутній один. Чергу денну ви отримали. Які будуть зауваження, пропозиції?
Розпочнемо.
Хто за запропоновану чергу дня, прошу голосувати. Довбня, Покидька, Усов за.
За.
Переходимо до розгляду черги денної засідання комісії. Перше питання доповідає Полянський Володимир Олександрович, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету сільської ради.
Дякую. Так, ну, перше питання у нас затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянину Мікаеляну Сааку Шуриковичу. Земельна ділянка загальною площею 8 гектарів, розташована на території Вільненського старостинського округу для ведення товарного сільгоспвиробництва. Це земельна ділянка, яка використовувалась раніше під школою. Був акт на постійне користування, його скасували, і за рахунок цієї земельної ділянки буде надано, ну, два паї.
Угу.
Оце на Мікаелян і далі буде Мкртичев Ернест Артемович.
Угу.
Ну, це вже буде, да.
Ну, там право на пай у них є, да?
Да, у одного рішення суду, а у Саака Шуріковича сертифікат на право на земельну частку пай.
По рішенню суду.
Так що такі справи.
<clears throat> Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня, Покидька,
За.
За.
Усов за.
Так, наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянинові Мілікяну Гаріку Альбертовичу. Земельна ділянка орієнтовною площею 35 соток для сінокосіння випасання худоби розташована в селі Воронова біля вулиці Набережна.
А есть у него скотина?
Ну, стосовно поголів'я в мене інформації немає жодної.
Не надам.
Є заява, копія паспорту і копія і графічні матеріали.
Да хай хоть дасть якусь,
Далеко
Да.
хай дасть якусь
воно далеко від водойому воно?
Ну, це біля прибережно-захисної смуги розташовано.
Біля.
Так.
Що ж, людина з города, людина без
Прописано вулиця Миру,
без скотини, без.
скотини, без нічого.
12А, квартира 84.
Які...
Хай надає якісь документи или що. Утримався.
Які будуть запитання до доповідача?
Нема.
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
Я утримався.
Покидько.
Проти.
Усов утримався.
Так, наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Масеєвій Світлані Володимирівні. Земельна ділянка 95 соток для сінокосіння, випасання худоби, розташована на території Новогнівського старостинського округу. Ну, це СФГАС, це представник СФГАС, вони там використовують, це в Балиці земельна ділянка розташована. Вони зараз хочуть сінокос, бо там, бачите, яка ситуація. Зараз випасають незаконно все. Хочуть оформити гектар.
Які будуть запитання до доповідача?
Конечно. Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
За.
Покидько.
Да.
Усов за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду земельної ділянки громадянинові Маслову Олексію Володимировичу. Земельна ділянка загальною площею 30, майже 32 гектари для сінокосіння і випасання худоби, розташована на території Луб'янського старостинського округу. Пропонуємо затвердити та передати в оренду строком на 49 років.
Які будуть запитання до доповідача? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за.
Про зменшення площі земельної ділянки комунальної власності. Так, до нас звернулись громадяни Дацун Алла Володимирівна та Жук Роман Миколаївич з проханням зменшити на 4 гектара площу земельної ділянки комунальної власності в зв'язку з тим, що в них є акти на права власності на цю земельну ділянку, Держгеокадастр проінвентаризував і передав нам як землі запасу. Тому пропонуємо зменшити на 4 гектари, щоб люди змогли розробити технічну документацію, зробити кадастрові на свої земельні ділянки.
Які будуть запитання?
Нема.
Прошу погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за.
Наступне питання – затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Олійник Людмилі Вікторівні. Земельна ділянка загальною площею 25 соток для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, розташована в селі Луб'янка, вулиця Шевченка, 113. Ну, це під домом.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня, Покидька,
За.
Да.
Усов за.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянинові Курбатову Миколі Аркадійовичу. Земельна ділянка загальною площею 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд розташована в селі Новогніде, вулиця Перемоги, 2. Теж під домом.
Які будуть запитання?
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня, Покидька,
За.
Да.
Усов за.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність громадянинові Сергієнку Івану Панфілійовичу. Земельна ділянка загальною площею 7 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд розташована в селі Новогніде, провулок Квітневий, 6. Теж під будинком.
Які будуть запитання?
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня, Покидька,
Так.
Да.
Усов за.
Так, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянину Мкртичеву Ернесту Артемовичу. Земельна ділянка загальною площею 8 гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розташована на території Вільненського старостинського округу. Ну, згідно рішення суду від 2016 ще року він має право, тому пропонуємо затвердити.
Які будуть запитання?
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня, Покидька,
За.
Да.
Усов за.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Зоріні Ірині Іванівні. Земельна ділянка орієнтовною площею 14 соток для сінокосіння і випасання худоби, розташована в селі Суха Калина. Людина купила земельну ділянку під будинками, огород за нею. Там є невелика смуга для проїзду техніки. Вона хоче оформити, бо там їй не дозволяють, ну, не заїжджати, ніяк немає змоги добратися до свого огороду. Вона просить нас, щоб ми дали дозвіл, вона оформила для сінокосіння, щоб, ну, був доступ. Там немає заїздів. Раніше були три заїзди на городи, зараз їх всі позакривали. Вона каже, я не можу добратися, щоб, ну, обробити всю земельну ділянку. Тому просить отаку.
Які будуть запитання? Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня, Покидька, Усов за.
За. За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду земельної ділянки громадянці Устименко Лілії Володимирівні. Земельна ділянка загальною площею 2 гектари для сінокосіння і випасання худоби, розташована на території Новоолександрівського старостинського округу. Пропонуємо затвердити та передати в оренду строком на 15 років.
Петровськ.
Там був інцидент нещодавно, вони хочуть теж собі оформити, щоб не було питань.
Да, я знаю. Да, там були проблеми конкретні, таким воювали, вони теж ж не русські.
Які будуть запитання?
Ну, у них є там і худоба, там і є що.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за.
Наступне питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Ларіонівської селищної територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Подали нам на погодження проект землеустрою щодо встановлення меж. Ми його вивчили, наші межі не порушує селище Ларіонове, їхня громада, тому пропонуємо погодити, щоб вони внесли ДЗК.
Які будуть запитання?
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
Так.
Покидько.
Да.
Усов за.
Про продовження терміну дії договору оренди землі від 5 грудня 2022 року, укладеного з товариством з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company. Земельна ділянка у нас 15 соток для розміщення та експлуатації інших технічних засобів зв'язку. Просять поновити договір, продлити строком на 10 років. Це земельна ділянка під Київстар
Які будуть запитання?
Новоолександрівськ.
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
За.
Покидько.
За.
Усов за.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянину Зубу Миколі Михайловичу. Земельна ділянка загальною площею 25 соток для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд розташована в селі Ясне, вулиця Осіння, 25А. Під будинком. Пропонуємо затвердити.
Які будуть запитання?
Нема.
Пропоную погодити проект рішення. Прошу голосувати. Довбня.
Так.
Покидько. Усов за.
Ну все, чергу дня вичерпали, дякую.
Дякую, Володимир Олександрович.